Доброго ранку, малята! Дітки, кожен із вас маленький громадянин нашої країни, який має свої права та обов'язки. Так всі ви маєте право здобувати освіту, відвідувати садочок, згодом школу і навчатися в університеті, інституті чи академії. Так називають вищі навчальні заклади, куди вступають випускники шкіл і там вже здобувають певну професію – лікаря, вчителя та багато інших професій. Дитина, яка відвідує садочок, називається дошкільник. До школи ходять школярі. Свою професію у вищих навчальних закладах здобувають студенти. Подивіться, що роблять дітки у навчальному закладі. Так, читають, вчаться писати та рахувати, малюють, ліплять та роблять аплікації. Ой, подивіться, який безлад створили дітки. Чи можна себе так поводити? А вже ж ні. А щоб добре навчатися, давайте разом зберемо рюкзачок з необхідними речами, які нам допоможуть у навчанні. Ваза. Ні, не потрібна. Кольоровий папір. Так, це нам знадобиться. Олівці. Так, теж треба. Зубна щітка та паста. Ні, це зайве. Книга. Так, кладемо у рюкзак. А песика візьмемо з собою? Ні. Фарби. Так, візьмемо. Молодці, малята. Тож пам'ятайте, що кожна дитина має право на освіту. А ви будьте слухняні і добре навчайтесь. До зустрічі!